Збільшення чисельності ворога та формування ударних угрупувань на кордоні із Сумщиною сьогодні немає. Про це повідомив новопризначений командир ОТУ Суми Василь Осипчук.
В смузі відповідальності обстановка стабільно контрольована. Змін в стані положення військових частин ми не спостерігаємо. Противник продовжує вести розвідку, противник продовжує нарощувати інженерне загородження. Противник продовжує проводити свою психологічну операцію для того, щоб дестабілізувати ситуацію безпосередньо в прикордонні.
В свою чергу військові Збройних сил України продовжують укріплювати наш кордон, нарощують інженерні фортифікаційні споруди, говорить Василь Осипчук.
Також проводимо заходи підготовки для того, щоб можна було вести оборонну операцію, якщо це буде необхідно. Тому я вас запевняю, що угрупувань противника немає. Самі ви бачите, що він навіть на Бахмуті вже 8 місяців нічого зробити не може. І всі ті обстріли, які вони нам безпосередньо наносять, це мобільні вогневі групи, які показують присутність для того, щоб ми не перекидували свої сили і засоби на інші напрямки.
Новини СТС. Тривалість комендантської години на Сумщині поки не змінюватимуть. Вона, як і раніше, триватиме із 23 до 4 години ранку. Приймати рішення щодо скорочення комендантської години керівництво ОВА і військові наразі вважають недоцільним.
Я переконаний, що робити у нас комендантську годину з 24 до 4 години, то взагалі тоді не треба неї робити. Тому з 23 години це саме те, що дозволяє забезпечити безпеку наших громадян.
Не враховуючи оперативну ситуацію, не радячись там ні з військовими, ні з нами, з обласною військовою адміністрацією, роблять різні заяви. Я абсолютно підтримую Василя Миколайовича, ще раз дякую за цю позицію. Ми теж вважаємо, що в прикордонній області ми не можемо піти там на повну лібералізацію і обмежень по алкоголю, і обмежень по комендантській годині.
А от щодо світломаскування у вечірній час, таких вимог, говорять військові, сьогодні немає, тому і вимикати вуличне освітлення не обов'язково.
Засоби ураження вже зовсім інші, підходи до наведення зовсім інші, задаються координати і незалежно від того, світло є чи немає, визначена ракета, боєприпас йде туди, куди вона цілиться.
Тому до 23 години, безумовно, я вважаю, що світло повинно бути.
Новини СТС. Як отримати допомогу від донорських організацій для відновлення комунікації, заміни техніки та забезпечити безперебійну роботу водоканалу у період війни? Ці актуальні питання обговорили під час зустрічі представників водоканалів Сумської області із координаторами донорських програм, зокрема ЮНІСЕФ та ВОШ-кластер. Захід провели на базі Сумського міськводоканалу, який активно співпрацює із міжнародними партнерами.
З ЮНІСЕФом, ну, наше підприємство співпрацює фактично вже з початку військових дій в Україні. Дуже багато допомоги вони нам гуманітарно надали. Це і генератори, і обладнання, і автотранспорт. Ми провели перемовини і запросили сьогодні ці організації, щоб вони поспілкувалися з маленькими водоканалами, щоб ті розповіли, які є проблеми у них на підприємствах і яка допомога їм на сьогодні потрібна. Тому що маленькі водоканали сьогодні залишилися один на один самі з собою, зі своїми проблемами.
На зустріч запросили представників 7 водоканалів області – Шостки, Глухова, Білопілля, Охтирки, Тростянця, Путивля і Конотопа. Саме ці підприємства знаходяться на постраждалих нині деокупованих територіях або у безпосередній близькості до кордону.
Після деокупації територій, після бойових дій від російської агресії залишилось дуже багато зруйнованих систем, люди залишились без води. І зараз тут ми для того, щоб опрацювати потреби людей в Сумській області і допомогти їм через допомогу водоканалам, для того, щоб люди мали стале водопостачання, гарну санітарію та гігієну.
У рамках зустрічі керівники водоканалів змогли особисто поспілкуватися із координаторами донорських програм, розповіли, як працювали із початку повномасштабної війни, яку допомогу вдалося залучити і які першочергові потреби все ще мають сьогодні.
Ну, ми вже отримали від ЮНІСЕФа екскаватор JCB, також від різних, ще була невелика допомога від різних фондів, ці різні запчастини. Польський водоканал нам допоміг автомобілем. Ну, хотілося, у нас є потреба в заміні колекторів, тому потрібні, ну, якісь труби різних діаметрів.
Представники ВОШ-кластер, ЮНІСЕФ працюють із підприємствами по всій Україні, допомагають генераторами, технікою, будівельними матеріалами. Говорять, тепер хочуть почути про потреби Сумщини, аби жителі всієї області могли отримувати якісні послуги.
In general, in Ukraine, humanitarian actor provide support to canal in terms of supply, the main need to restore functionality of water utilities.
Основна задача гуманітарних партнерів – відновити спроможність водоканалів постачати воду та інші важливі послуги населенню. Зокрема, донори можуть допомогти генераторами для забезпечення роботи насосних станцій під час перебоїв з електрикою, матеріалами та інструментами для ремонту.
So what does it mean? It means focus on the main support at the moment goes, of course, to Donetsk Oblast, Kharkiv Oblast, Kherson Oblast, Mykolaiv, all the deoccupied area.
В першу чергу ми намагаємось підтримати ті області, які постраждали найбільше – Донецька, Херсонська, Миколаївська. Допомагаємо іншим деокупованим територіям. Але ми знаємо, що і Сумщина зараз потребує нашої уваги.
Sumy is not forgotten, but we feel that
Саме тому ми тут.
they need a bit of
Представники асоціації говорять, сьогодні важливо, аби допомогою від донорів могли скористатися усі водоканали, які мають таку потребу. Тоня Борзеленко і Максим Близнюк. Новини СТС.
Більшість жителів п'ятиповерхівки по вулиці Хворостянка, 2 живуть в цьому будинку з 1965 року. І всі гуртом озеленювали свій двір. Але вже другий день у людей серце крається. Нестерпно боляче дивитись на дерево біля одного з під'їздів. Цієї весни їх улюблений стрункий каштан вже не зацвіте. Замість пишної крони, що сягала вище будинку, тепер лише обрубок стовбура.
Дерево знищили. Ми не знаємо, нам не поінформували. Воно пропало, його вирішили знищити, бо вона в аварійному стані. Ні, приїхали, зробили, нікому нічого. В групі в нашій, в домі Вайбері, така інформація, що ініціювала квартира 44, перший поверх.
Євген Донцов говорить, комунальники приїхали зранку, коли більшість людей були на роботі, тож відстояти їх каштан було нікому.
В добовому чаті почали писати, що там з деревом роблять. Потім, коли вечором почали розбиратися з цим, одна каже, та я думала, там гілочки підріжуть просто, там, друга ще щось. А вони, бачите, як зробили. Вони очарували половину дерева. Каштани не коронуються. Кажуть, що дереву смерть.
Ті, що пиляли, да, і кажуть, що ви робите. А в нас всі документи, наше діло таке, нам ось показали документ, їдьте пиляйте, ми і поїхали. Ну, правильно, це робоче.
Пані Наталія у відчаї стверджує, сусідка давно хотіла позбутись їх каштана, який був окрасою двору.
Все садилося нашими руками. Вона тут, може, літ 10 живе. Яке вона має право рубати дерево? Вона мене просила срубати. Я кажу: "Галя, дерево живе. Якби ще куди подати на неї, вона б тисяч 300 заплатила гривень за те, що спиляла живе дерево".
Люди говорять, до цього каштана усі жителі мали особливу вдячність.
Свого часу це дерево спасло життя людині. Забув ключі вдома, спускався з п'ятого поверха на четвертий, він жив на четвертому поверсі. Благодаря гілкам його спружинило, він упав не откос від дома, а упав на газон.
Ще один важливий аргумент, чому не можна було спилювати цей каштан, бо жителі верхніх поверхів потерпатимуть від спеки, адже обезголовлене дерево тепер не даватиме того затінку, який раніше цей каштан щедро дарував людям.
Ми живемо над металургом, нам, ну, це загазованість, ми живемо цим. А отак, нікого не спитавши, ніким не поспілкувавшись, ну, я вважаю, що це самоуправство і потрібно все-таки розібратися в цьому.
Керуючий будинку коментує подію так: нічого зробити не міг.
Акт я проверил, все есть. Что я ей могу сказать?
А що в акті було написано?
Люди это.
Яка причина спилять?
Ну, надо поднять документы.
А ви можете?
Приезжала комиссия сюда.
Сусідка за зібранням спостерігає з вікна своєї прибудови. По вашій ініціативі спиляли оце дерево. А можете сказати, на що?
То, що в мене темно в хаті. Я, якщо це, я в январі робила ту провірку, немає видимості. А це сейчас, а сейчас літо, листя закриваю вообще, я без світу в хату не заходжу.
Подождіть, пані Галя! Людей така позиція сусідки ще більше обурює.
Їй не видно, так вона ж будку яку широку поставила. Это самое, от, пристройка.
Так а що не видно? Крони ж над нею.
Не видно, темно в хаті, десь там скандал устроїла, і вони що то приїхали, ні з кого не попитала людей, спиляла, і що воно тепер дерево, звісно, жалко.
У департаменті інфраструктури міста пояснюють, дійсно надали дозвіл на видалення дерева, але на законних підставах. Зокрема, заявниця надала висновок профільної державної установи про неналежне освітлення у її квартирі.
Людина звернулася до державної установи, до Центру контролю та профілактики хвороб. Їй вони виїхали на місце, провели вимірювання, видали їй висновок цей. Вона до нас звернулася з заявою, прикріпили цей висновок, і ми надали дозвіл управляючій компанії на видалення даного дерева.
Тож жителі будинку мають намір детально розібратись, чому так жорстоко обійшлись із здоровим міцним каштаном.
Я планую зараз скласти заяву, запит на департамент інфраструктури, отримати від них копію дозвільних документів. Ми це не оставимо. Вони ростуть півсторіччя, ростуть, а тепер отак.
Одним махом зрубали.
Да.
Тетяна Полозова, Євген Сердюк, новини СТС. На вулиці Ремісничій патрульні зупинили водія автомобіля «Ланос» за порушення правил комендантської години. У чоловіка були помітні ознаки алкогольного сп'яніння.
Зупиняючись, чоловік наїхав на бордюрний камінь. І це не дивно, адже він мав явні ознаки алкогольного сп'яніння. Огляд, який він пройшов на місці зупинки, зафіксував позитивний результат, а саме 1,67 проміла алкоголю.
Результат перевищував допустиму норму у 8 разів. Також інспектори з'ясували, що водій уже не вперше за кермом у нетверезому стані і не мав права сідати за кермо.
Комунальне підприємство облради «Суми облагроліс» сьогодні – це 18 дочірніх підприємств по всій області. Лісництво, лісозаготівля, лісопильне виробництво, лісопереробна діяльність. Не дивлячись на воєнний стан і максимальну наближеність лісів підприємства до кордону з ворогом, мають за підсумками року непогані результати.
Підприємство сработало 6 мільйонів прибыли по підприємству, так. Ми передали нашим защитникам порядка на 20 мільйонів ресурсів, так, безкоштовно. Ну і наші підприємства і наші заклади обезпечуємо і населення дровами і так далі, і так далі.
Суми облагроліс – одне з найбільших комунальних підприємств обласної ради. Щороку до бюджетів всіх рівнів сплачують близько 90 мільйонів гривень податків.
Головне завдання в 2022 році для нашого підприємства було це саме допомога ЗСУ. І силами нашого підприємства ми допомогли, близько 11 тисяч кубів лісу було передано на ЗСУ. По-друге, ми виконали всі завдання, які ставили на 2022 рік. Це вчасна оплата податків та зборів, заробітна платня, зберегли всі наші колективи в повному обсязі.
Лідером серед дочірніх підприємств по праву вважають Краснопільський агроліс. Саме цей підрозділ минулоріч для будівництва бліндажів та фортифікаційних споруд надав ЗСУ 820 кубів круглого лісу та 220 кубів пиломатеріалів. Та головне завдання – це лісовідновлення. Попри те, що багато територій межують з кордоном ворога і там не можна працювати, план з висадки лісу планують виконати. Тим більше мають 150% посадкового матеріалу у своїх розсадниках.
У нас є в лісі також 4 питомника, розсадника. У нас невеликий об'єм посадки. На цей рік 9,4 площадь гектара посадить лісу. Тут вирощуємо сосну, звичайно. У нас тут саджанців 55 тисяч штук. Для власних потреб нам треба для доповнення 35 тисяч для свого підприємства. І остальну ми можемо продати нашим підприємствам, які знаходяться в нашому районі, може в кого і немає. І можемо реалізувати. Є також у питомниках дуб, який вирощуємо. Там є у нас 70 тисяч саджанців. Для наших потреб потрібно 42 тисячі.
Завдання в цьому році висадити 300 гектарів лісу, це близько більше 2 мільйонів саджанців, і 150 гектарів висадити на землях, які непридатні для ведення сільгоспробіт. Тому загальна кількість буде 450 гектарів лісу.
Посадматеріал у нас свой по всіх наших підприємствах готовий, люди готові. Чекаємо тільки погоди і одразу розпочнемо.
Ще одне важливе завдання – реформування підприємства. На першому етапі – укрупнення. З 18 підприємств мають залишити поки 13.
Ми вже зараз затвердили два етапи реформи. По-перше, це об'єднання підприємств, які у нас самі маленькі. У нас є такі підприємства, де працюють там по 12-15 чоловік, це такі як там Буринь, Білопілля, Ліпова Долина, Велика Писарівка. Саме з цих маленьких підприємств і почнеться наша реформа.
Сьогодні ми укрупняємо ці підприємства для того, щоб зекономити кошти на утримання цього закладу. Значить, ну, ми так почитали, десь порядка 11 мільйонів гривень ми будемо на цьому економити. А ці кошти підуть на розвиток цього ж підприємства, на закупку оборудовання.
Основний прибуток схожих підприємств йде від глибокої переробки деревини. Саме таке обладнання і купуватимуть, аби розширити діяльність агролісгоспу. Ще одне завдання – оформлення земель, на яких розташовані ліси.